Скрутних становищ у нас не було. У нас внутрішньо переміщені завжди із харчуванням, з одягом. Це знаємо ми, що це скрутне якесь десь, або нам десь щось важко знайти. Люди цього, я думаю, не замітять. З настанням війни у нас такий виник маленький пункт видачі гуманітарної допомоги. Він був зроблений зразу для тих, хто нас обороняє, а потім воно перейшло, коли на нашу територію почали приїжджати люди внутрішньо переміщені, виникла потреба їх забезпечувати харчуванням, одягом.
Виїхали ми 25 марта. Тут ми з середини мая, травня. Ну, шукали, шукали, ну, скажімо так, лучше, ніж тут, не було ніде. Хоча люди вертаються, але все одно з дітьми неізвісно, що там буде.
Раніше вони більше потребували, тому що вони приїхали без нічого, без одягу, без продуктів, без нічого. Так як систематично ми надаємо їм і харчування, в них є вже й залишки. Вони до цього вже не приходять до нас кожного тижня, тому що вони є вже, і нам було влітку, вони могли нам щось, огірки, кажуть, може, що хтось овочі давали.
Дом есть. Нам, слава богу, конечно, повезло. Хотя и соседи повбивало, наш стоїть.